Якщо ви хочете спробувати щось нове із велосипедного світу, у вас уже є гірський велосипед або двопідвіс, або інший тип велосипеду, пропонуємо вам розглянути варіант шосейного велосипеду. Vento Bora – це класичний шосейний велосипед аматорського рівня, саме для того, щоб ви могли перевірити, підійде вам такий тип велосипеду або ні. В першу чергу велосипед призначений для пересування по місту, по асфальту. І тому, якщо у вас є плани розділяти їзду на асфальт і бездоріжжя, наполегливо радимо замінити покришки на ширші або на покришки з протектором, для того, щоб була краща цупкість покришки на бездоріжжі. На велосипеді встановлені покришки шириною 23 мм, але за необхідності ви можете кастомізувати велосипед до ширини 32 мм. Рама велосипеда виконана в алюмінії формату 6061. Труби рами батовані, тобто вони різної товщини по центру і по краям для більшої жорсткості та надійності рами загалом. Вилка велосипеду також алюмінієва. Колеса високопрофільні, що забезпечує достатню жорсткість торсійну, якщо ви в'їжджаєте у поворот, і дискові механічні гальма Tektro. Існує міф, що на шосейному велосипеді ви знаходитесь у положенні в позі ембріона. Це насправді не так, тому що у вас є основний верхній хват, на якому ви не знаходитесь прям дуже заваленої позиції торса. Ви можете спокійно їхати і дивитись по сторонам, відчувати комфорт і задоволення від їзди на велосипеді. Головне все правильно підібрати. Ростовка, відповідно колір, який вам сподобається. Ця модель є в двох кольорах: сатиновий, матовий і глянець violet. Велосипеди є в різних ростовках, починаючи від 52-ї, закінчуючи 61-ю. Тому якщо ваш зріст починається від 165 до, можливо, 190, ви можете вибрати конкретну модель під себе. Комплектується велосипед трансмісією Shimano Claris по кругу, це і дуали, і перемикачі, передній і задній. Шатуни встановлені під квадрат компанії ProWheel. Касета має 8 швидкостей. Вага велосипеда складає 11 кг. У велосипеді встановлена внутрішня проводка тросів, що збільшує його естетичну цінність. Також на моделі Bora встановлені втулки формула під ексцентрики, тому колеса швидкозйомні, це займе до 10 секунд, якщо вам потрібно завантажити велосипед в автомобіль, виїхати на іншу локацію. Сідло стокове з шириною 130 мм, класичне шосейне. Тому в першу чергу потрібно спробувати прикатати велосипед, проїхатись хоча б до 100, а краще до 200 км і відчути, це ваша ширина чи ні, тому що це питання дуже індивідуальне. На шосейному велосипеді завжди встановлюється кермо типу баран. Кермо баран дозволяє вам змінювати хват. Існують основні хвати: верхній, ближній. Той, яким ви будете користуватись найчастіше, це положення на дуалах і спринтерська позиція, тобто нижній хват. Це дозволяє вам розвантажити зону зап'ястя, чого не дозволяє пряме кермо. Також, на відміну від звичайних гірських велосипедів, де у вас манетки влаштовані під два пальці найчастіше, на шосейному велосипеді у вас встановлена інша система, це називається дуал. На ньому є два рычага – маленький і великий, завдяки яким ви перемикаєте швидкості. Також на цьому ж дуалі є ручка гальм, коли ви просто натискаєте палець на себе. Важливий нюанс. Стокові педалі на Vento Bora – це класичні звичайні топталки, які за необхідності, як на більшості шосейних велосипедів прийнято замінювати, ви можете змінити на контактні. Контактні педалі дозволяють вам задіювати більше груп м'язів і не тільки тиснути на педаль, а і підтягувати її нагору. Це дозволить вам долати більшу дистанцію за коротший час і правильно навантажувати ноги. Якщо підрезюмувати, даний велосипед – це класичний шосейний велосипед для аматорів. Якщо ви плануєте і є бажання спробувати щось нове по велосипедам, але це перший велосипед такого типу, я впевнений, що він вам сподобається, тому що він дасть нові і абсолютно унікальні враження від їзди, і ви зрозумієте, що можете більше. Також ви можете випробувати себе на цьому велосипеді, тому що на шосейних велосипедах ви можете розвити набагато вищу швидкість і, зрозуміло, діставатись до пункту призначення набагато швидше, ніж автомобіль, ніж самокат або ніж класичний гірський велосипед.